Важко. Важко то не те слово, що у нас коїлось у Маріуполі, бо не тільки що ми ж була блокада у Маріуполі, і вони нас не відпускали. Розказували, що там зелений коридор, але розстрілювали машини, і це було зовсім ми не могли виїхати. І коли до нас прибігали наші пацієнти, ну і взагалі нас там знали в районі, бо два педіатра, і поранених діток приносили. І взагалі, якщо у місті не було ні світла, ні води, ні їжі, і маленькі наші діти, у мами пропадало молоко, і не мали, не мали чим годувати дітей. Коли ми останній раз були, ну, почалася війна, ми ще бігали на роботу. Транспорт вже не працював, нічого під обстрілами, але ми розуміли, ми недалеко там дві зупинки від нашої лікарні жили, тому ми з чоловіком бігали, приймали всіх, і дорослих, і малечу. І то, що у мене не було, у нас, ну як, приходили фармпредставники і приносили якісь суміші нові, ну, показати, що яка у них продукція, і щоб ми ознайомились. І у мене там було, бо я забрала всю цю суміш, і якщо я могла, як когось я бачила, когось там приходили, роздавали, щоб хоч чимось. Бо діти у нас у Маріуполі гинули від зневоднення, від холоду, бо це був лютий місяць, початок березня, двадцять другий рік було дуже холодно. Коли випав сніг, то всі раділи, бо збирали і його, да, топили, і кип'ятили, і замість води вживали. Ну, і якось малечі чим могли, тим допомагали. Ну, було у мене, мене завжди вдома було багато ліків. І йшли, бо почались оце кишкові інфекції, бо, ну, антисанітарія повна, з температурою. Тому, ну, лікували як могли, але, знаєте, ну, не завжди могли допомогти. Це було дуже важко. Ну, а потім вже на кінці березня, да, шістнадцятого, коли потрапила бомба на наш драмтеатр шістнадцятого березня. А ось після цього, да, навіть перед цим за два дні якось почали виїжджати з Маріуполя вздовж моря, по селах. Ну і ми на свій страх і ризик, бо теж і онук маленький, син з дружиною. І, в общем, кооперувалися, кілька машин, і ми виїжджали. Під обстрілами, так, летіли снаряди, але найстрашніше було до снарядів ми як звикли, з чотирнадцятого року там обстрілювали ж по окраїнах. Але саме страшне почалося, коли перша бомба скинули на пологовий будинок, а потім драмтеатр. І вночі було дуже Лячно, тому що літак, ти чуєш, він наближається, і потім він скидає чотири бомби, потім перерва тридцять-сорок хвилин, а знову літак і опять чотири бомби. І ти не розумієш. Спочатку снаряди вони обстрілювали наші, наші військові, їхні, і вони друг на друга. Да? А коли ми зрозуміли, що вони нищать просто жителів міста Маріуполя і скидають бомби на житлові квартали, на будинки, оце було найстрашніше. Тому ми прийняли рішення під обстрілами, але треба якось вибиратися. Ну, дякувати Богу, виїхали, врятувалися. Їхали, їхали, дуже дорога була, знаєте, важка, тому що пропускний пункт був під Запоріжжям, Васильківка, да? І там мінне поле було. І черга велика з машина, вони не пропускають. І почався обстріл перехресний. І наші, і ті обстрілювали. Але потім ми почекали, вони почали нас пропускати. І ви знаєте, коли ми їхали на великій швидкості, бо за нами багато машин, щоб встигли всі виїхати. І коли ми побачили, що стоїть військовий, палатка, стоїть військовий, і біля цієї палатки прапор України, ви знаєте, не тільки у мене сльози були, а й чоловік за кермом, я дивлюсь, а він смахнув сльозу, бо ми не вірили, що це вже ми на українській території, що нас тут не будуть нищити. І він намахає рукою, і бистріше, скоріше приїжджайте. Отак ми вибралися. А потім опинились тут. Ну і зараз, звісно, що ми дуже раді, що ми працюємо, що ми повернулися в свою професію, що ми можемо допомагати нашим маленьким пацієнтам, що ми комусь потрібні, що ми корисні. Дуже вдячні, звісно, Черкасам, що вони допомогли нам відкрити цю нашу амбулаторію, щоб у нас могла, була змога і матеріальна, бо ми ж, ви розумієте, ми ж без житла, без нічого залишились, треба орендувати нам житло. А ось, ну, це одна сторона медалі, матеріальна, а більше нас рятує наше моральне, що ми якось починаємо знову жити, я кажу, повертаємося в минуле життя, як ми жили у Маріуполі. Ми працюємо, ми допомагаємо і ми відчуваємо себе корисними.